Україна має повністю позбавитися від російської культури. Чи є якісь з цього приводу винятки щодо топонімів, наприклад? Як на вашу думку, має повністю позбавитися Україна?
Те, що в Україні понад 400 вулиць Пушкіна, це ненормально.
Угу, так.
Ви в жодній цивілізованій європейській країні не знайдете таку величезну кількість вулиць поета, який до України має, ну так, досить далеке відношення, крім того, що він тут бував в кількох містах.
Угу.
І перейменування – це природній процес. І єдиний важливий аспект в цьому сенсі – залучати міським органам влади, ОТГ, експертів щодо консультації перейменування вулиць.
Угу.
Щодо пам'ятників, так само я думаю, що це природній процес заміщення цих пам'ятників, вірніше їхнього перенесення багатьох з них. Хай будуть це пам'ятники, там, не знаю, заповідники радянської культури чи ще якісь, але так само тут важливо зберігати, вірніше дотримуватися норм закону.
Угу.
Тобто міська, якщо це пам'ятники місцевого значення, подається запит до міністерства. Здається, ми майже нікому не відмовляли з тих запитів, які надходили. Якщо це пам'ятник національного значення, ми розглядаємо такі питання на Кабінеті міністрів.
Угу.
От. Ми ж цивілізована європейська країна, тому тут важливо дотримуватися норм закону.